Останнім часом, в зв'язку з тим, що інтернет в нашому житті е, займає дуже важливе місце, то відповідно і правопорушники використовують мережу інтернет для скоєння різного роду шахрайських дій. Е, В інтернеті, як і в житті, е, діють ті ж самі закони. Тому і сьогодні е, ця проблема е, є надто актуальною, і тут е, е, дуже багато людей, на жаль, стають е, ошуканими е, протиправними діями шахраїв. І, е, на думку е, київських правоохоронців, якщо притримуватись певних о- основних таких е, принципів, заходів, е, то можливо е, можна зменшити ризик е, бути ошуканим. По-перше, це при р- розрахунках в мережі інтернет, при придбанні будь-яких товарів необхідно, е, рекомендовано е, перераховувати кошти на м, банківські рахунки або розраховуватись безпосередньо з працівниками служби доставки чи кур'єрами, які доставляють ці товари. Це в першу чергу необхідно для того, щоб не перераховувати, ми не рекомендуємо перераховувати кошти на підозрілі електронні платіжні системи, де реєстрація учасників здійснюється без ідентифікації, без встановлення особи і так далі. По-друге, має насторожити м, дешевизна товару. Ось. Е, По-третє, якщо е, у вас є якісь сумніви, то е, необхідно отримати копію паспорта особи-продавця, яка вам реалізує товар, або якщо це інтернет-магазин, то отримати е, копії е, дозвільних документів, е, реєстраційних документів е, юридичної особи чи фізичної особи-підприємця, яка здійснює діяльність. Е, Правопорушники використовують для перерахунку карткові е, р- рахунки н- не, відкриті не на своє ім'я. І це також має насторожити, що ви спілкуєтеся з однією особою, а перераховуєте кошти зовсім на іншу картку. Рекомендував би е, при виникненні підозри, е, користуючись пошуковими сервісами інтернет, такі як Google, Яндекс та інші, е, дивитися е, по номерах телефонів, по ном- е, по електронних скриньках, які використовують особи, чи по ном- е, карткових номерах, е, дивитися, чи е, були вже ошукані громадяни. При придбанні чи перерахуванні товарів не користуватися е, підозрілими операціями, тобто мається на увазі не виконувати е, вказівки продавця чи покупця е, при діях е, з банкоматами, не вводити якісь підозрілі е, набори цифр та інше. Це зможе вберегти вас від того, щоб ви були ошуканими і щоб з вашої, з вашого карткового рахунку гроші не були перераховані без вашого відома.